І ну, ми познайомились в Фейсбуці, зрештою, а потім, коли Аня побачила якісь мої перші дописи, що я їздив до хлопців, відвозив їм машини або якісь там інші речі, то Аня мене завжди просила: заїдьте через Дніпро, я передам їм пиріжки. І от я знову вже в чер- в черговий раз везу хлопцям пиріжки. Дуже смачні пиріжки. Ну, е, скажу, що такі, як мамині, чесне слово. Дякую, Аня. Я передаю, передам пиріжочки.
Вам дякую. А тепер ми чекаємо концерту.
Та це ж у нас традиція, як не без селфі.
Так, так.
Іди до нас.
Так.
І може так, так світло і так тонко
Я дуже вибачаюсь, так круто вас побачити, слухала робота.
народиться його в її долоньках.
Отак на, на зупинках не дають люди пройти Сергію спокійно, фотографуються, селфі просять і кажуть, і що кажуть?
Це удача була. Що у вас дуже крута музика. Прям до мурах. Дуже дякую.
Бо без неї ніяк, бо без неї ніяк, бо без неї ніяк, без неї просто не треба, йому без неї ніяк, бо без неї ніяк, бо без неї ніяк, без неї просто не треба, нам без вас
Коли почалася повномасштабна війна, е- пішли воювати, підтримувати армію люди всіх професій, айтішники, лікарі, хлібороби, селяни, е, хто то, ну, всі, всі, то, то, містяни, <laughs> да, тур, робітники туристичних компаній, ну всіх-всіх.
Так. Містяни. Так.
Ну і, звісно, осторонь не були музиканти. І от Сергій Танчинець, лідер групи «Без обмежень». Зараз, можливо, не збирає е, повні стадіони, але е, на своїх концертах збирає гроші і купує автівки для Збройних сил України.
Все вірно, все вірно, абсолютно.
Сергій Танчинець.
Так, привіт всім.
Куди їдемо?
Їдемо в Краматорськ до хлопців, веземо їм цю машинку, в якій зараз знаходимося.
Поїхали.
Поїхали. Тут традиційне фото в нас. Ми завжди, коли їдемо з Льошкою туди на схід, то робимо тут фото біля стели. Ну тут всі роблять фото біля стели.
Так.
Міняється тільки погода і машини.
І машини. Ну і продовжуємо свій рух, продовжуємо свій волонтерський шлях, який е, без перебільшення, я вважаю, дуже важливою справою для всіх тих людей, хто називає себе волонтером. Тому що українські люди, українська нація за е, останніх вісім-дев'ять років надала словові волонтер абсолютно нового звучання, ново, нових сенсів і нового забарвлення. Волонтери – це воїни без сталевої зброї в руках, але з дуже сильними сталевими серцями і невпинною волею до е, перемоги і допомоги Збройним силам України. Тому маю за честь називати себе волонтером. Біля мене і так було небагато людей, ми з віком всі стаємо, якось звужується коло спілкування наше, тому біля мене залишилися ті люди, які були, але багатьох своїх таких знайомих, яких я оцінював виключно через якісь там спілку... моменти спілкування, я на них почав дивитися зовсім інакше. Багато хто пішов воювати, багато людей, яких я навіть уявити собі не міг, що людина... Ну, до прикладу, якщо по персоналіям, то Дизель, так? Дизель пішов в Зе Се У, він воює в Зе Се У. Ну це, це круто, це викликає шалену повагу, і таких людей довкола мене є багато.
Ти була лагідна, як море, ти недосяжна, наче небо.
Така цнотлива і прозора, тобі сонце прохолодніше за тебе. Тоже нормально було, кстати. І все світ сяє твоїм світлом. Відлуння в горах, шепіт твого сну.
До зустрічі в Криму. Феєрія мандрів.
А я захочеш стати вітром, зловити б тільки посмішку одну.
А потім в Париж поїдемо.
Чому так?
Музику стало писати трохи важче, напевно, тому що важко пишуться якісь романтичні пісні. Ну, вірніше, не пишуться романтичні пісні. Пишуться тексти, які пов'язані з тим, що нас з вами оточує. Оточує нас, на жаль, війна.
Подякувати Сергію, я думаю, повинен кожен, оскільки, будучи артистом, знаєте, можливо, він би просто не звертав на це уваги, собі їздив по концертам і жив собі спокійним життям. Але Сергій вибрав шлях, як ми вибрали шлях воїна, він вибрав шлях цього вірного побратима, який поруч допомагає нам волонтерством своїм. І це мега круто насправді.
Я за цей час написав, за час війни, всього дві пісні. Я не, я не можу проаналізувати на основі двох пісень, чи змінилась творчість. І, і вони, направду, обидві на військову тематику. Перша з них двадцять чотири нуль два про перший день великої повномасштабної війни. Друга ще не вийшла, скоро вийде, називається «Повернись живим», теж вона якби зорієнтована на події довкола нас. Тому проаналізувати, чи змінилося або чи змінилось моє ставлення до, до власної творчості, я поки що не можу. Ми попросились у хлопців приїхати трошки постріляти на полігон. Вони нас відвезли, е, одягнули правильно, провели дуже чіткий, зрозумілий інструктаж. Все показали, все як працює. Ми побудували тут мішені і відстріляли перший рожок. Дуже холодно, дуже вітряно. І думається про те, що ми тут прийшли на півгодини і поїдемо в тепло далі. А хлопці воюють. Дев'ять. Тому це дуже-дуже непросто. І дуже велика їм шана і повага за все, що вони роблять.
Допомагати нам від початку повномасштабної, коли ми ще були в краях поближче до Києва і так далі. І його підтримка просто була максимальною. Він приїжджав, старався до нас в гості приїхати просто з концертом, просто з гітарою, просто побачити нас.
Кладовище, прямо біля кладовища прямо воно стоїть.
Ми їх на цвинтарі поховали.
Та хочу сказати, що ми знаходимося в Святогірську, розбите вщент розбите село. І тут стоїмо біля Тараса Григоровича Шевченка, пам'ятника, і вони йому зламали вус, але український дух так і не зламали.
Сергій якось подзвонив мені і сказав: брате, у мене є автомобілі для тебе, і в мене є для тебе коптери. І з того самого моменту він кожного дня, кожного дня з нами на зв'язку, запитує, як у нас справи, і кожного дня забезпечує нас волонтеркою на немаленькі суми, скажімо так.
Сьогодні вчергово зустрівся зі своїми друзями, з гуртом «Без обмежень», особисто з Олексієм, Сергієм. Хлопці вже не перший раз на Сході. Приїжджають як волонтери. Ну і саме головне, то, що вони вміють, то, що вони дуже добре роблять, це пісні, підтримують наших хлопців, військовослужбовців. Сьогодні, до речі, вони були в шпиталі, співали для дівчат, для хлопців, як для медичного персоналу, так і для хлопців, які там лікуються. Ці речі дуже потрібні, тому що ми українці, ми нація, яка один за одного. Тому подяку висловлюю від, особисто від себе і від всіх військовослужбовців, які зараз боронять наш рідний край. Коротше, на, на мій день народження е, народ мій заморочився. Є такий мураліст дуже відомий Саша Бріцев.
Угу. Угу.
Він багато муралів в Авдіївці малював.
Угу.
І він, коротше, вони кажуть, треба щось для шефа типу, організувати.
Угу.
Придумали це, типу, слоган «Ми на місці, ми працюємо, Авдіївка». Оце, типу,
То, то не він придумав слоган, то ти придумав слоган.
да, слоган я, а, а, а от саме намалював, ну це, типа, російська курка, це бачиш, типа кулак, типа б'є, заганяємо їх в землю.
<laughs> Ну да, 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 да. Ну клас.
Ну, коротше, воюємо, все.
Клас. Дякую. Дуже дякую. Ми тут всі як один стоїмо за країну. Всі, кому потрібно було виїхати, вже виїхали. Але артист виїздить, грає концерти і повертається. Я поїхав, полетів в Японію до родини, паралельно зігравши там два акустичних концерти. Привіз звідти трошки грошей на допомогу зе ес у. Тобто я поєднав корисне з приємним.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Русский военный корабль! Путин! Слава Україні!